Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про авто, яке я продаю. Це моє власне авто, тому кого буде цікавити, зараз будете бачити телефончик, дзвоніть, домовимося, приїжджайте, купляйте, все буде максимально чесно і прозоро. Продаю я свій автомобіль, це Volkswagen Golf дві тисячі двадцятого року, купляв я його на лізинговому аукціоні, авто приїхало з території Нідерландів. Авто дві тисячі двадцятий рік і в техпаспорті дві тисячі двадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, досить хороша комплектація. В нас є дисплей, цифрова панель, є тут досить гарний дисплей, є навігація, є камера заднього вигляду, є круїз-контроль, є старт-стоп, є автохолд, також є дістронік і є, звичайно, круїз-контроль. Ну, в принципі, все необхідне для користування. Звичайно, хтось би, може, сказав би ще шкіру би сюди, ну, кожному шкіра підходить. Також є дві пари коліс. Ось з одними колесами авто приїхало, другу пару я купляв через інтернет-магазин минулої зими, новенькі двадцять другого року. По ціні на авто на віддачу буде сімнадцять тисяч дев'ятсот, це найдешевша пропозиція на двадцятий рік. Ви мене зараз запитаєте, чому ти продаєш це авто, якщо воно таке добре, досить в гарній комплектації, ну, звичайно, крім шкіри, дві пари коліс маєш, не фарбоване і тому подібні речі. Теоретично можна на ньому ще три роки їздити. Але продаю у зв'язку з тим, що треба буде брати електричку більш далекобійну. З чим це пов'язано? Получається, одна історія, коли ми їдемо, робимо огляди в місті Львів і виїжджаємо кудись недалеко. А буває така ситуація, що, наприклад, ми їдемо в Дрогобич образно, це виходить там вісімдесят п'ять кілометрів сто в одну сторону і назад. А потім дзвонять люди, кажуть, треба їхати в Броди. І туди ще, виходить, сто чи сто двадцять, наприклад, в одну сторону. І виходить, все, тобі вже його ніяк не хватить. Получається, що в нас виходить, що двісті п'ятдесят кілометрів він літом проїжджає. Е, хто пише там, не знаю, продають на оголошеннях, пишуть триста кілометрів. триста кілометрів запасу ходу у вас не буде. Це пов'язано з тим, що якщо ви будете їздити по місту тільки, якщо ви будете їздити в максимально екорежимі, крім того, якщо ви будете не користуватися клімат-контролем, але коли тільки ти користуєшся клімат-контролем, чи, наприклад, коли там зима, ти користуєшся пічкою, клімат-контроль вижирає там десять-п'ятнадцять відсотків, а пічка вижирає там всі до тридцяти відсотків зимою. Також в посиланні буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на CarVertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так.
Тому суперекономія — це просто можна, і так машина вже економічна, куди вже там економити, що вже там три гривні <laughs> економити, то вже буде катастрофа. Так ви скажете, дійсно можна приїхати образно і там підзарядитися, і потім приїхати кудись і знов зарядитися. Получається, в нас вже не одна ситуація, <laughs> що ми один раз їхали так само з Бродів. Люди нам позвонили і кажуть, там треба їхати машину дивитися Самбір. Та ми думаємо, окей, зараз приїдемо назад на Спартак, торгівельний центр, там зарядимося. Приїжджаємо, там дві зарядки зайняті, там дві зарядки не працює. Їдемо далі ще в одне місце по карті, там щось теж не працює. Приїжджаємо, думаю, все. Зараз от на Рясне там є хороша зарядка, вже на раз приїжджаємо і там зарядимося. Приїжджаємо туди, а там теж, виходить, в нас щось глючить. Ну, коротше, такий день був, що п'ять зарядок і ми не змогли зарядитися. На нулі єле-єле докатилися додому, скинули це авто, що десь два з половиною кілометри проїхали на нулі. Все поставили на зарядку, як ми говоримо, сіли в нормальну машину і поїхали на огляди. І таке частенько буває. Тому хотілося б запас хода вже десь чотириста-п'ятсот, або також була історія, наприклад, як я їхав в Луцьк. Їду я в Луцьк, приїжджаю, в Луцьк нам виходить від нашої точки сто сімдесят кілометрів, і в мене ще лишається вісімдесят шість кілометрів. Тобто їхав з кліматом, в другому режимі, все ніби окей. І там є ринок, є паркінг, парковка, і там можна заряджатися. Я вже знав, що там можна заряджатися, я приїхав, поставив на зарядку. Є в мене друга зарядка, вона бере три з половиною кіловати, я собі прикинув за ті п'ять-шість годин, що я буду на ринку, в мене буде вже назад повна батарея. Але вийшло так, що та зарядка видавала не три з половиною, звичайно, якби як розетки, а вийшло, видавала два. І я приходжу, а в мене запас рівно на сто сімдесят кілометрів, щоб доїхати додому. Я, звичайно, доїхав, вісім кілометрів ще був запас, але їхав дуже економно. І всі фури не обганяв. Тому теж така історія, де ти з одної сторони можеш то прорахувати, а потім ти вже прийшов, коли ти вже бачиш, що сто сімдесят, і потім їхати кудись на швидкісну, ти знов потратиш час, а знов вдруг приїдеш на той торгівельний центр, а там, наприклад, зарядка буде зайнята, <laughs> чи якісь ще нюанси, то вже краще економно їхати додому і доїхати. Ну, звичайно, в коментах той буде писати, та то нащо вам там триста років ті електрички, краще купити собі гарного дізелька економічного, там один і шість дизельок і на ньому там катати з розходом там в п'ять літрів. Там погоджуюсь з вами, але ви розумієте, яка ситуація, що коли ти їздиш орієнтовно три тисячі кілометрів е, не менше в місяць, і ти будеш економію рахувати не тільки навіть по дизелю, який зараз росте, як ви зрозумієте, відео в нас свіженьке, і з першого липня вже пішло подорожчання. По три, по чотири, по п'ять гривень, я думаю, що на всі дванадцять-п'ятнадцять воно точно все подорожчає. І вже це досить така вагома е, сума, щоб її тратити кожен місяць. Крім того ж, так само ж треба обслуговувати, як ви розумієте, е, поміняти ремні, ролики, там помпу, масла вміняти, якщо на дізельку хочете, щоб він добре служив, там кожні вісім-десять тисяч, це, звичайно, теж вже витрати.
Тому така от історія е, по електричці. Звичайно, що хотілося ще більше трохи багажник, бо коли є сім'я, діти. В принципі, в нього все залазить, але коли є, наприклад, якщо б зробили б гольфік електричний в універсалі з чотириста п'ятдесят кілометрів запасом, чотириста-п'ятсот кілометрів, то я думаю, що вся автоіндустрія вже би повністю вмерла. Тому якби от така от історія. Так що, кого буде цікавити це авто, дзвоніть, ставте лайк за відосик. Всього вам найкращого, здоров'я, любові, грошей і все в наших родинах і в нашій державі буде добре. До скорих зустрічей. До побачення.